І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шипшина на L P T шістдесят сім Šelma, карта Фіорди. Ну що ж, до бою, так. Це у нас легкий танк Чехословаччини, автоматчик. Так, автоматчики, ну так. Бачили ви, як я пограв на сквалі? Так, дуже я погано пограв. Я чомусь думав, що треба заряджати поліпшені снаряди, всіх нахлопушувати, нічого в мене з цього чудового не вийшло. Але потім показали бій на е, сквалі на карті Хіммельсдорф, і він там перехлопушив майже всю команду фугасами. Тут теж, я так розумію, фугаси заряджені. Так, так, осколочно-фугасні. У нас п'ятдесят міліметрів пробиття, двадцять чотири одиниці шкода. Ну, шкода за секунду, тут у нас чотириста вісімдесят вилітає. А скільки секунд можемо ми вихлопушувати? <laughs> Ну, зараз побачимо. Ось. Ну, це просто жесть. <laughs> Ну, для суперників це просто... Тут просто кормою повернувся до суперників. Треба якось тепер відпетляти, бо зараз вихлопушать. Швиденько. Там камінець, так, я так розумію, попереду. Щось там заважало їм вихлопушити. Чи вони не бачать? Вони не бачать. А ну ще раз. Тепер на бронебійні цікаво. А ну, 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 давай, давай, виїжджай. Марс. Тож дуже м'яка ціль. <laughs> Це Проджето, так? Теж з системою дозаряджання, але ж не автоматчик. Це просто, я просто, ну, не знаю, я кайфую від цього. Тепер я вже буду знати, як на них грати. Складно на них грати. Я навіть десь колись і подивився е, блогерів наших чудових стрімерів, як на ньому грали, і вони там сварилися, що це, ну, ну так просто важко на ньому грати. Але бачимо, що, ну, вже понавчилися, так, вже знають, е, як вихлопушувати суперників. <laughs> Зараз бронебійними вихлопушують. Те ще дуже здивовано. А ну, почекайте, скільки бронебійної у нас пробиття? сто вісімдесят шість, так? Ну, якщо б на поліпшених, то тут зовсім пробиття броні двісті. А чому в мене не виходило вихлопушувати? Можливо, просто я не так грав. Це універсальна у нас ЛТшка. Чому універсальна? Бо вона може не те, що нахлопушувати, а вихлопушувати суперників. <laughs> тисяча п'ятсот вже настріляв, одного прихлопушив. чотири два у нас по бою, що у нас по перекаті? Центр там тримають, в принципі, поки що все нормально, гірку зайняли. По центру багато лізе суперників. Зараз хай вони зачекають, тут зараз вихлопушимо і повернемося, подохлопушуємо все, що залишилося там по центру. Один лише, а, не, там, по-моєму, не один, Лорейн п'ятдесят Т і ще там якийсь тяж тримають ущілину між скелями. Отже, туди точно ніхто не пройде. По центру між скелями то, точно ніхто вже не пройде, вони вже знітилися там. Вихлопушення йде жорстоке суперник. Поїхав вже, бачимо, у нас А М Ікс С Д А просто в наглючу. І ось вона теж м'яка сіль. <laughs> Лорейн сорок тонн. дві тисячі настріляно, два вороги знищено. Фугасний жах, дійсно, фугасний автоматний жах для суперника. Вже ми переконалися в цьому вже неодноразово. Так? Лише я не, не, ну, не зм-, не зміг я на ній грати. Я думав пограти як ЛТшка, пам'ятаєте, я думав пограти як, ну, на сквалі, як і нахлопушувач, нічого чудового з цього не вийшло. Можливо, ще й треба звикнути до неї, правда? Бо ти ж вже вистріляв е, свій автомат, а потім, ну так, а потім треба ж і почекати, перезарядитися, і треба грати так, щоб тебе не прихлопушили. Поїхав на глюка теж на шельмі. Буде у нас дуель на дуель зараз. Побачимо, хто кого вихлопушив. Він поїхав вихлопушувати нашу артилерію. З-під тишка так заїхав на глюка. Зараз буде за це жорстоко покаран. А ну, скільки в нього там Х П? Повний Х П. тисяча сто сорок у нього було. Ну, вистачає, повністю вистачає у нас автоматного рожка, так скажемо, так, <laughs> щоб його вихлопушити. вісім шість по бою, три вороги знищено, три тисячі двісті настріляно. Ну, вже треба, напевне, ви-, вирячати очі на випучені очі суперників та добивати їх. Вони вже не те, що знітні, вони вже злякакані там всі. І вони вже чекають своєї к-, автоматної черги. Там і шотні є, там і тяж є. А ну тяжа хотілося б побачити, як не по пробиттю броні, а просто так в задніще заїхати або в борт заїхати, вихлопушити його, правда? Небезпека небезпечна, саме на Фіордах. І чому суперники там знітились, там стояв, е, до них кормою, е, з першої хвилини, вони чомусь знітились, не, не захотіли стріляти. Можливо, тому що на імбоположці там по центрі карти наші братіші стояли, і вони б їх теж по, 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 попідстрілювали. Зашкірився, бачимо тут на стежці. Так. Зараз теж ми йому заїжджаємо в тили.
Ну, а потім вже за артилерією. Все чудово у нас по боку. Саме в нашого героя все чудово склалося. <laughs> Є четвертий ворог знищений. Ну так, я не знаю, чому блогери так сварились. Це імбіщенське імбіще. Хоча не всі. Я, я дійсно там неймовірні скіліще блогери, стрімери, які прямо на стрімі всіх перехлопушують. <laughs> Лише гравець U A не зміг грати на цих танках. Ще така небезпечна, от його не вистачає, не вистачає у нас його захлопушити. А ну тараном ще ні, ніяк тараном. Не може перестріляти. Тут вже не танканемо, ну ні разу не танканув. Та й не танканув би, напевне. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.